Дуже багато сходів, не знаю. Ті от маленькі карпики погано засікаються. Дуже погано засікаються. Проблема. Міняємо гачки, волос. Їдемо на Прилбичі. Сьогодні у нас благодійний турнір. Кубок Винник. Поспілкуємося з друзями, трошки допоможемо нашим Збройним силам, половимо рибу, відпочинемо. Надіюсь, щось буде цікаве, я вам зніму, як завжди, відео. 6-та година ранку, гімн символічно грає. Хлопці вже зібралися трошки. Зараз буде жеребкування. І сьогодні годинка 11 старт. Трава під берегом. А я граблі не брав. Вже всі зібралися, чекають жеребкування.
І ліквіди є в нас.
І ліквіди, і фреші, і допінги, і Ну, одним словом, гарні.
Допінги, блядь.
По карповому мішку.
Карпа чи карпіка?
Будемо то все карпіками називати, а там побачимо.
Ось такий сектор витягнули. Це шостий. Ну, комфортний, якби трави нема. По-моєму, це Юра Прокопюк робив той сектор колись. По-моєму, зацепи тут є десь. Треба буде йому позвонити, спитати. А так, дальня точка. Тут добре, відстань від команди від команди далеко. Можна, що хочеш, люба програма має спрацювати. Так що розбираємося, от, збираємо лагерь, ставимо конопельку, ставимо горішок варити і вперед. І вперед.
Ну тут не так сильно.
Шукаємо точечку. Починаємо від 130 до берега тянемо. Вже вечір. Ще 25 хвилин можна кормитися. Ми стараємося закормитися максимально. Такий корм у нас. Горіх, конопля, бойл різаний.
Можна?
Ловимо удочками Sportex, Rapid, Rapid Distance і ексклюзиви 3. 210 всі удочки, 4,20. Дистанція у нас 120-130, так що тут треба мощні палички. Мощні. День у нас так зложився. Зловили скільки ми? Штук 8 маленьких карпіків, одного амурчика 3, там 500. Ну і пару, але у нас проблема яка? От скільки зловили, приблизно стільки ж і загубили. У нас от проблема яка? Зліва чуть-чуть є зацеп, там рибу посадили і правіше отут є зацеп. Хорошу рибу я тягнув, і вона прямо, ну, тут метрів 40 до берега сіла в корчі. Ще хвилин 5 ми її тримали в корчах. Потім Сашка поліз воду витягувати, і там вона вже зійшла. От проблема зі сходами і з корчами. А так, в принципі, покльовує рибка непогано. З кормом, я рахую, ми як вгадали, працює корм. Як я казав, це горіх, конопля, кукурузи трохи даємо і бойли. Баунті, по-моєму, Bloodworm Squid. Отакі. Поки що ми другі в зоні. Я так вам розказую кусочками, бо я ще загружаю з помп в цей час. Корма скільки ми викинули? Ну, десь кілограм 5 горіха, десь кілограм коноплі, кілограм півтора бойлів і банку кукурузи велику. Дрібних карпіків ми скидаємо сюди в садочок, а великих отам на тичку чіпляємо в мішках. Отут запаски у нас, запасні вудилища на підставочках. Два, ні, три у нас підсака на всякий случай. Ну і люлька для карпа відчіпляти. Тут робочий столик наш тут замокає. Поховали трошки. Прикормки от наші. Все, 9 година, закінчили кормитися. Перекур у нас. Саша курить у нас як паровоз. <coughs> А я п'ю водичку. Попрацювали непогано сьогодні.
Зараз готуємо нічні вже насадки, тонучі будемо ставити. Є пару напрацювань. Зранку я вам покажу, як ми ловили вночі. Поки що, я кажу, ми другі в зоні. І, по-моєму, другі по озеру, да? У нас зона краще ловить.
Ні, ми не будемо другі по озеру.
Там ще там.
Там зона А.
В зоні А там ще одна команда ловить.
Ми десь треті по озеру, треті, четверті по озеру.
Але тут зонна система, у нас тут призи попадають перші місця зон. Так що нам треба вигравати зону, щоб попасти в загальні призи. Ну, розрив там 4 кілограма, це для Прилбич не розрив. Люба команда, в принципі, зони може одною рибою виграти зону, так скажемо, на даний момент. Там саме більше 14 з копійками. Я ж вже розказав вам, що зловили ми 8, по-моєму, маленьких, цьогорічно запущених, і амурчика. Ну і загубили дві на зацепах, і так, щось у нас сьогодні багато сходів. Та всі жаліються, що сходи. Рибка невеличка, бойка, і зацепи не завжди класичні. То буває 3-4 риби подряд, класика, все посередині, нижня губа, потім чомусь сходи. Будемо зараз трошки збільшимо волос. Зараз будемо перевіряти бітурбо. Ще в мене, я вам обіцяв, штеги є, пилящі попробуємо. Сьогодні ми на них, до речі, зловили. Амурчика ми зловили на штек полуниці з підсадкою бутурік оранж теж штеговську.
Це
Так що вже штеги свою справу зробили. Непогано.
хороший амурчик на цей бойлик прийшов, дуже.
Да.
Він нам не поміха.
Хороший, 3 з чимось. Звісно, хотілося б десяточку якогось амурчика. Ну, не спрацювало у нас амур, так скажемо, масово амур не зайшов.
Оце він Сергій зайшов трошки на цей старий, то, що ми мали, знаєш, цей ферментований, будемо вже говорити, він був тигровий горіх.
Ну, може. Ну да, у нас тигровий горіх був старих запасів з морозилки. Він чуть-чуть так підкис, але підкис правильно, то есть не гірчить, а да, типу ферментація.
Ну, ферментувався, заферментувався.
І ми їм спочатку кормилися, ото амурчик з під тої ферментації, так скажем. У мене є ферментована кукуруза.
Я згадав штегуска. Пачка ціла. На неї ловить.
Так, кстати, непогано, непогано.
Згадав. Завтра зранку ми її запуляємо.
Шоста година.
6-та вже можна кормитися. І ми її запуляємо точно. Я про неї забув. Ти мені тільки.
Це хороша штука.
Да. Так що ми завтра попробуємо з ферментованою кукурузкою побавитися. На амурчика. А то, мабуть, треба буде з точки ловити. Хоча б ближче, десь рядышком. А то ми сьогодні ловили, кормили 120, ловили 130 і ловили перед кормом 116.
Ну, Сергій, якщо ми.
Ми, в принципі, і 130 зловили, але був такий вітерець трошки.
116, так. А мурчик якраз прийшов 130, ну.
От амура, да, ми 130 і витягнули.
За кормом.
А дрібну ловили всю 116. Є рельєф у нас в секторі цікавий.
Так що скажи, що хороший схід був на 116 метрів.
Ні, ну я ж кажу, ми дві риби в зацепах загубили.
Зацепно.
Таких одну тут справа непогано. Я її тягнув, я її вже там зважив. Така десь 6-7 точно була.
<laughs> Зважив.
Да, і вона, я думав, справа нема зацепів, думав тільки зліва. Ні, і справа є зацеп. І вона його знайшла чітко.
Риба шукає зацепи момент.
Добренько, готуємо нічну досадочку і готуємося до ночі. Вже за 15 дев'ята. Ніч пройшли не дуже вдало, одного, тільки хорошого кілограма 4-5 зловили, остальні там 2 чи 3 тузика. Дуже багато сходів, не знаю. Ті от маленькі карпики погано засікаються. Дуже погано засікаються. Проблема, міняємо гачки, волос, довжину, але поки що в результатах. Ну і зацепи. Знову загубили рибу одну хорошу. Такі от проблеми у нас поки що. Але працюємо, ще час є. Закінчуємо турнір, хвилина до фініша. Самі тяжкі секунди. Нам, звісно, ще пару риб би не заважало. Ми не знаємо, як наші основні конкуренти в зоні відловилися. У нас, по-моєму, 4 удочки, 4 рибки, тузики.
Ще хвилина.
Зараз би хоч одне, малейша шевеленочка можна було б підсікати. А так мовчить.
Трошки справились зі сходами, але губили рибу, губили. Уже збираємося, майже все зібрали, бо дощ іде, знову хмари. Хочемо оперативно зібратися, щоб нас тут не залило. В принципі, змаганнями задоволені. Згадали. Ну все, хай буде. Зараз клюне після фінішу. Фініш. Ми не зловили рибу. Саня, як тобі змагання?
Нормально, хорошо. Задоволений, попрацювали, хоч порухалися.
О, і сигнал. Трошки розкидалися, вже 130 доставали. Але, звичайно, тут треба тренуватись. І точність хромає, і дальність хромає. Ви від нас починаєте, так? Да?
Так, він зважив.
Вас вже зважив.
Що там багато риби зважили?
Так, да.
Та ні. Він 2 має.
А?
2 500. 2 708.
Зараз хоч зніму хоч якусь рибу. Так за змагання ні одної рибки не сфотографували. Не було часу. Тузіка 4, по-моєму, там.
А він має там грам.
Ну да, одну-два зночі, 4 з чимось. А більше. Все трошки більшечка нас там повисало на зацеп.
Та але вже цікавіше, вже хоч покльовується. Всі від нуля відійшли.
Грузить. Грузить. Тай, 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 та, ра, та, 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 там скільки мінус?
Мінус 100.
Це мінус 400 грам, да? 5 кілограм має бути.
Не буде.
Буде, блін.
Ну, казав.
Що ти казав?
Пів кілограма не дотягуємо до 5.
4500.
Рівно? 4500. Все. От наш фінішний. Та це у нас в сумі буде десь кілограм там. Скільки, Саня, у нас в сумі кілограм?
Сумі?
Да.
Десь буде 20.
Десь 20 з чимось. Ну, у нас тепер це один хвилює, що він зловив. Це наш основний конкурент. Дякую.
Все, дякую.
Ні-ні, ви ми чекаємо покльовку.
Не переживайте, ви вже зважили, все вже.
Треба то і то освоювати.
Так ми так і пробували, так, типу. Та я багато що часу потратив на хорошу рибу.
Як ти лунки потратив?
Я такі насадочки мега хороші. Там сходів.
Ну що, Ігор, як ти задоволений?
Задоволений. Все вийшло, заплановане, все супер.
І що, яка тактика спрацювала?
Кормити і ловити.
Дальняк чи ближняк?
У нас дві точки було, одна на 50 метрів, 55 і одна на 80 метрів, дві працювали.
Коротше, а тут класичний дозволявся?
Так.
А ви ловили?
Ні.
Ми.
Суто на флет. Флет, маленькі гачочки, маленькі насадочки.
Саме насадка на цих змаганнях номер один.
Мандарин. Тік-так мандаринка.
Колір.
А він жовто такий.
О, а в мене жовтий естерфрут, я тільки на нього і ловив.
Ні, він жовто такий червоно з червоним, він двохколірний.
Ні, я чисто жовтий, ну естерфрут. Круглий попапчик, восьмерочка. Вова, а тебе як?
Що, ну Ігор все сказав, все супер, так як запланували.
Змаганечка?
Годували. Риба ну, довго підходила, да, на корм, вона все-таки підійшла і просто, да.
Ви витримали, да? Не почали.
І до кінця туру ми валили рибку.
Молодці.
У нас не було такого, що перезаброс, бо не клює.
Досвід.
У нас всі перезаброси по покльовкам були.
А скільки інтервал перезакиду?
Ну, ми, в принципі, 20 хвилин на початку перекидалися, але от вже в кінці, з ночі і до фініша ми не перекидалися без покльовки.
Вообще не перекидав?
Все по покльовкам.
Ви наглі, вообще.
Ну, просто були покльовки там стабільно. 10, 15, 20 хвилин покльовка і після покльовки
Ага. А, то вже не треба було в інтервал, бо воно і так клювало, да?
воно і так клювало, да.
Ага. Бачите.
Ну, але багато сходів, бо риба дрібна. Погано січеться.
А що кормова програма? Бойліки різали?
Ні, не різали.
А ми різали, а конопля, горіх
Конопля, горіх, коноплю і горіх навіть вчора трохи мололи на м'ясорубці, робили кашу, бо не могли запустити точку, але запустили і потім вже все ціле.
мололи, да? А насадка ХС пробували? ХС.
Ні.
XS.
<laughs> Ні, не пробували.
Ні, не пробували.
Блядь, ну нахуя ти починаєш, блядь, я ну нахуя.
Я теж не пробував. Надо виключати, бо тут починають матюкатися вже.
Слава Україні!
Не кричи.
Пройшов третій етап Кубка Винник на водоймі Тріден Лейк.
Тихо, тихо, тихо.
Етап був, напевно, для всіх важкий, особливо для початківців, тому що для нас теж був важкий. Рибка ловилась дрібненька, хотілося половити і крупнішу рибку. Хотілося в першу чергу, щоб ви половили крупнішу рибу, але, на жаль, сталося як сталося. Ну, скажімо вам так, Прилбичі нелегка водойма навіть для досвідчених спортсменів. Но ви не падайте духом, завжди приїжджайте. Дякуємо Тарасу Романовичу за те, що нам дав таку можливість провести цей третій етап на його класній водоймі. Водойма доглянута, багато роботи виконує, за то йому дуже-дуже дякуємо Тарасу Романовичу. Ну і безпосередньо переходимо Да, і не забуваємо, звісно ж, подякувати нашим суддям, які провели, ну, звісно ж, можна сказати, професійну роботу, бо це є судді з досвідом. Велике вам дякуємо. Да, і маємо для вас невеличкі сувеніри. Можна суддю номер 3 є?
Є, іди ще раз. Іди ще раз, номер 3 є.
Але нема Андрія.
Андрій тільки що від'їхав, там його треба було.
Він поїхав.
Андрію передадуть.
Андрію зараз завезе.
То Андрію передасте.
То вам від нас за вашу класну роботу.
Вам дякую.
Так.
Зразу треба було його
Ну і суддя міжнародного рівня.
Дякую.
Так. Дякую.
Але це серйозно.
Власним ручкою буду пити.
Ну і безпосередньо переходимо до нагородження.
А дай подивлюсь на армянську.
Ну і давайте ще подякуємо всім учасникам.
О, помниш, помниш?
Так, всім вам дякуємо.
Індієць, індієць.
Погода була нелегка, рибалка була нелегка, нелегка водойма.
Колись Вовковий.
Але я думаю, що ніхто духом не падає і, я думаю, надіюсь, залишилися всі задоволені. Дякуємо вам. Переходимо до нагородження.
Так, ми провели відповідно третій етап. Це був, ну, з етапів останній. Я вже скину завтра протоколи, бо сьогодні погода псується. Треба було і час зайняти, вже хто на якому місці, хто вийшов в фінал. То я вже завтра скину в групу, і вже відповідно 15 перших команд, які вийшли. А зараз сьогоднішнє нагородження. Так, третє місце зони А, 35 кг 880 грам, команда Family. Так. Я дам.
Де видно? Що стільки сходу було, а?
Вітаю.
Дякую, тобі теж дякую.
А собачі що?
Так. Так, зона А, друге місце. 42 кг 885 грам. Команда Mad Cats. Вітаю. Ні, друге, перше. Вітаємо.
Хапуги. Дякую, дякую.
Молодці. Молодці. Вітаємо.
Супер, супер. Ви теж розмовляєте?
Так, йдемо до зони Б. Третє місце зони Б, 13 кг 130 грам. Команда Карп Тім Львів.
Дуже раді вас бачити.
Вітаємо.
Дякую.
Вітаємо. Вітаємо.
Молодці.
Оціну.
Так, друге місце зони Б. 18 кг 375 грам. Команда Лакі. Вітаю. Настя. Вітаю. Так, переходимо до зони С. Третє місце 14 кг 585 грам. Команда Марлін. Вітаємо. Вітаємо. Так, переходимо до другого місця зони С. 23 кг 340 грам. Команда Спортекс Львів. Вітання. Вітання.
Досвід, досвід.
Так, і переходимо до переможців зон і місць по озеру. Третє місце
Друге, але перше йде.
18 кг.
Да.
Це переможець зони Б.
Таня.
18 кг 950 грам. Команда Рівер. Молодці, хлопці. В великому спорті не були тут. Вже прийшли і зразу перемогли.
Кінець щось взяли.
Молодці. Супер. Так, молодці.
Супер.
Хлопці, вибачаюся. Ходіть сюди.
Можна вас ще раз на секундочку?
Ми вам ще приз. Це приз від торгової марки Bounty.
Баунті.
Надали нам такі чудові призи.
Все, подякував.
Друге місце по водоймі це є переможці зони С. 29 кг 865 грам. Команда Імперія м'яса. Вітаємо.
Іди виручай.
Вітаємо. Вітаємо. Так.
Зараз, зараз, зараз ми ведемо.
Чи до кого, я не знаю.
Тільки я не знаю хто.
Я знаю, що
Так, і перше місце переможці цього третього етапу. Це є переможці зони А, 50 кг 900 грам. Команда Кричевичі. Вітаємо. Вітаємо. З вами ставати? З вами стати? Що буду самі стояти?
Ви собі стоїте?
Ні.
Хай зроблять собі хочете.
Ну і подарунок команда Кричевичі якби передає нашим Молодятам.
молодятам. Так.
Вітаємо. Які вчора ви розписалися, так? Так, вітаємо. Наша вся дружня компанія рибальська вітає вас. В тому числі команда Кричевичі.
Станьте на відео, може, хоча б.
Ви теж, Ігор?
Знімається, знімається все. Дебютанти.
А вони? Ні. Ми були вже на
І вам дякую, що прийняли.
Городок перший раз кажуть.
Так, тепер перейдемо до бікфіша. Це був Амур 6 кг 755 грам. Це є команда Імперія м'яса.
Імперія м'яса.
Вітаю!
Це одна риба порішала по цьому першу зону.
Зараз вітаємо. То вам. Хлопці, хлопці.
Амур.
Так, то вам.
Вже є така фотка.
Так, чи то Медкаст і так. І теж ми призи такі підготували карпові мішки за першого амура і за першого карпа. Першого карпа зловила команда Медкаст. Думаю, що три мішка буде?
Ви його візьміть закрутити і
<laughs>
Пацани, якщо хочете копію, то платіть в
Щось Медкаст дуже всього багато бере. Так, і перший амур зловила команда Імперія м'яса. Вітаємо. Ще раз вітаємо.
Єдиний амур.
Ні, у нас або 3 500.
Так, завтра я скину рейтинг команд, щоб було видно, хто, ну, побачите, хто попав в цей. Сьогодні, ну, ми його не встигаємо зробити. Завтра я в групу нашу скину, всі є в групі і побачать, хто які 15 команд попали в фінал. Фінал, я думаю, всі знають, буде проходити на водоймі Трофейна долина.
Уляники.
Гуляники.
Уляники.
Волкова.
Всім дякуємо за нелегкий етап. Всім бажаємо гарної підготовки до наступного важливого фіналу. І хай нас всіх Бог береже і мирного неба нам. Всім дякуємо.